Михайло Притула зі мною на зв'язку, військовий експерт, полковник запасу Служби безпеки України, експерт з військової контррозвідки. Пане Михайло, добрий вам день.
Добрий день.
Пане Михайле, нам, простим людям, поясніть, будь ласка, сьогоднішні вибухи ранкові на Чонгарському мосту. Росіяни пишуть, чотири ракети прилетіло, ми не знаємо, тому що український генштаб не підтверджує і не спростовує інформацію. Все ж таки, е, ті пошкодження, які є на даний момент, які вони нам дають англійською мовою benefits, які переваги ми отримаємо, що не зможуть провозити росіяни з Криму на е, материкову частину?
Друзі, коли ми подивимось на карту бойових дій, то ми побачимо, що більша частина...
Давайте. Зараз я відкрию навіть цю карту, пане Михайло. От зараз я навіть відкриваю карту, і будуть паралельно мої редактори, ви будете розповідати, ми будемо ілюструвати. Так, прошу вас.
Да, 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 да. От там є карта така класна з поросятами в касках, от там було б краще.
Ну, немає у мене з поросятами в касках, в мене тільки мапа Deep State, на жаль.
От коли ми бачимо цю карту, то ми бачимо, що постачання для військово-окупаційних військ Російської Федерації, які знаходяться на півдні Запорізької області, на півдні Херсонської області, вони йдуть через Джанкой і через Чонгар.
Так, ось Джанкой ми бачимо.
Ліва гілка йде через Армянськ, транспортна гілка, а ця йде через Джанкой, от через Чонгар.
Так, ось Армянськ ми бачимо зараз. Так.
І от коли та, ця, та кількість постачання, яка йде через Чонгар, вона може бути зараз призупинена.
Ось, оце посерединці зараз це Чонгар. Угу.
І відповідно, якщо наші взяли таку тактику, то щось має прилетіти і в Армянськ теж, і по залізничній колії теж.
Угу.
Тобто це таке невеличке анонс, скажімо так, подальших дій і запрошення терміново покинути, залишивши техніку, терміново покинути південь Херсонської і Запорізької області, зробити такий жест доброї волі.
Угу.
Тобто це анонс, це такий тізер, да, трейлер, можемо сказати, який каже про те, що буде відбуватись далі. Чому? Тому що е, для окупаційних військ, які там знаходяться, це то, що не менше десь сто п'ятдесят тисяч е, персоналу російського, вони будуть постачаються через цю ділянку, і для них треба дуже велика кількість е, їжі, щоб їх годувати, води, щоб їх напоїти. Треба велику кількість пального, боєкомплекту і всього іншого. І все це йде через цей невеличкий транспортний коридор, який є в Чонгарі і який є в Армянську. Відповідно, якщо е, ці транспортні коридори будуть знищені, то е, у росіян не залишиться іншого шляху, як пішки долати через Перекоп, чим чіпувати в Крим і тікати далі.
От. Е, іншого вибору у них просто не залишається. І те, що ми бачили сьогодні, це тільки початок, так само, як було, ми пам'ятаємо, з Антонівським мостом у Херсоні. От велика там контингент російської армії.
Ви думаєте, будуть наші бити і далі? От як по Херсонському, по Антонівському мосту довбали, так і тут будуть довбати вже раз і так, щоб капітально.
Да, це вже, це вже трейлер, це анонс того, що будуть. Ставте відеокамери, вебки і дивіться, там буде багато лайків на Ютубі, якщо хтось там є. От. І найголовніше, що ми бачимо сьогодні, що це е, такий досить серйозний, великий сигнал для мешканців е, Криму, що треба тим, хто понаїхали, робити жест доброї волі і тікати, і дуже швидко тікати.
Угу.
От те, що відбувається насправді.
Тобто, дивіться, от Чонгар – це міст, його сьогодні почали, по ньому почалися прильоти, і в Армянську теж міст, я так розумію саме.
Та, там теж такий, такий же транспортний коридор, як у Чонгарі.
Крім Армянська і крім Чонгару, є інші переправи або чи є інші можливості постачати а, воєнні резерви і боєприпаси росіянам з Криму на ту територію, яка зараз є окупована на материковій Україні?
Нема, тільки лодочками можна ще.
Тільки лодочками можна.
Все, іншого шляху у них не існує.
Ага.
Може, можуть в Скадовськ, в Скадовський порт, порт возити, чи в Залізний порт.
Так, ага, ось Скадовський порт – це Херсонська область.
Але там проблематично теж.
Ось я зараз збільшу, аби глядачі бачили. Це Херсонська область, ось він Скадовськ, так?
Та, є порт у Скадовську, там досить глибокий порт, вони можуть щось туди привозити. І все, більше у них нема можливостей.
Так, але дивіться, Скадовськ – це Херсонська область.
О.
Для нас дуже принципово важливим є Запорізька область. Ось, будь ласка, Мелітополь і е, ось Кирилівка.
Так. Так вище підніміть, будь ласка, вище, от дивіться.
Дивіться. Так.
Бачите? От. Тобто от вся ця територія, вона вже знаходиться, всі ці транспортні артерії, вони знаходяться під ударами, вони в, там, де вони можуть бути пошкоджені. Тобто для них це дуже велика проблема, те, що виникло зараз.
Ага.
Так вони знизу постачали озброєння, вони постачали їжу. А що таке, наприклад, сто п'ятдесят тисяч контингент? Це значить сто п'ятдесят тисяч кілограмів їжі щоденно. сто п'ятдесят тонн. Це гігантська кількість.
Угу.
Її треба розвести, її треба привезти, це кілька вагонів. Це вся логістика, вона зупиняється зараз. Так само боєкомплекти, так само бронетехніка. Все це стоп на сьогоднішній день.
Угу.
От. І далі будемо дивитися, як далі будуть руйнувати цю, цей ланцюжок.
Угу.
Ну, це було очевидне рішення, ми просто раніше про це не казали, тому що, ну, щоб нашого ворога там не, не налякати. О, а тепер, ну, це очевидно, що далі будуть довбати там і там нічого не залишиться. От. Східний коридор, от те, що ми зараз бачимо на карті, він вже піднаходиться в зоні досяжності для української артилерії і ракетних військ. А те, що на півдні, це от такий великий шматок території, він може опинитись у тактичному оточенні чи оперативному вже оточенні, тут велика територія. От. А для кримчан це сигнал про те, що треба робити жест доброї волі і тікати з Криму дуже швидко. Не для кримчан, а для тих, хто понаїхав. От.
Дивіться, ще, Михайло, таке питання.
Понаїхали.
Вчора, я думаю, ви чули, як Пригожин, власник приватної військової компанії «Вагнер», почав верещати, слухав я аудіо, можливо, ви теж слухали, що Збройні сили України рухаються в сторону, скажіть, Білого Лиману, правильно це називається?
Ну, п, п, так, давайте подивимось на карті.
От дивіться, от е, я так розумію, от зараз те, що я показую прямо на середині екрану, ми бачимо, оце та локація безпосередньо, куди, за словами Пригожина, зараз рухається, е, куди зараз рухаються Збройні сили України. От Мелітополь і південніше Мелітополя, так?
Так, тобто це знову таки остання,
Ми не знаємо, правда це чи неправда, ми не маємо підтвердження від Генштабу. Це крики Пригожина. Якщо дійсно воно справдиться, якщо дійсно воно є, ось ми бачимо від Оріхова, Оріхово контролюється, далі іде Токмак, Молочанськ, Мелітополь і далі туди вниз. Якщо дійсно от вдасться пробити цей коридор, як це вплине на подальші бойові дії?
ну, по-перше, велике угрупування військ, яке знаходиться на півдні Запорізької області і Херсонської області, воно залишається без постачання. Гігантське угрупування просто. І у них не так багато шансів вижити, тобто у них треба буде терміново робити жест доброї волі, пішки, через, ну, це вже їм треба робити.
Угу.
Просто вже, вже сьогодні їм треба тікати.
Угу.
От. Робити жест доброї волі через Чонгар, через ті мости, які залишились, і через Армянськ. Тобто просто, щоб потім не плисти морем через Перекоп, не перебиратись через ці солоні озера. От. Тому що вони зараз ще можуть вивести якусь техніку, пізніше цього всього не буде, не буде можливості навіть те саме, що було в Херсонській області на півночі. Їм треба зараз вже тікати. От про що це каже. Тому що удар там, по напрямку Білого Лиману, і удар по Перекопу, це вже фактично величезне угрупування знаходиться без постачання.
Ой, молочний лиман, переп... вибачте, я, от мені підказали.
От те, що відбувається.
Михайло, я сказав білий лиман, молочний лиман. Я білий, молоко біле, в мене в асоціації, ви розумієте, переплуталося воно.
Молочний, так. Да. Багато топонімів, але просто коли ми дивимося на карту, де можна відрізати? Можна відрізати там і там. Так, відрізаємо. Що далі?
О.
От дивіться, ми відрізаємо, зараз чекайте, я зменшу карту.
А що таке для Путіна втратити стотисячне угрупування?
Я зменшу карту. Тобто фактично вийде як? Якщо ми е, відріжемо, якщо по Армянську будуть удари, через Армянськ не можна буде постачати резерви і не можна буде постачати, от зараз я переміщу, аби глядачі добре бачили, через Армянськ, через Чонгар не можна з Криму нічого вести, ми відрізаємо до Молочного лиману, фактично е, окупована частина Херсонської області і та частина Запорізької області, яка прилягає до Дніпра, фактично вона стає, е, вона залишається відрізаною. Правильно я розумію? І одразу ми отримуємо шлях для деокупації Енергодара?
Саме так. Тобто ця величезна територія е, ну, знаходиться без постачання, без боєкомплекту. Вони будуть там певний час мають якісь запаси, але ми бачили, скільки там було прильотів і скільки було О П К знищено.
Угу.
От. Те, що тактично у них є, ну хіба що буде те для того, щоб вийти і там тримати оборону якийсь час. Вони досить швидко використають це і залишаться майже без озброєння. Тобто, от такий план нашого Генштабу досить грамотний, абсолютно геніальний план, все правильно робить.
Досить імовірний, але ми не знаємо. Офіційних повідомлень не було. Це наше з вами ворожіння на кавовій гущі. Ну, що тут зробиш?
Та ні, це не ворожіння, це просто, е, просто логіка, звичайна логіка.
Це звичайна логіка. Ми тут з вами не відкриваємо, мені здається, секрет Полішинеля. Це, це...
Ні, після ударів сьогодні, по сьогоднішньому не ударів по Чонгару, це вже не секрет. О. Але раніше, ну,
Тобто ми росіянам, ми росіянам не відкриваємо таємні плани. Бо зараз нас звинуватять, мене глядачі, кажуть, Слава, навіщо ви відкриваєте таємні плани українського генштабу?
ні, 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 ні. От, ні, тут у цьому випадку ми не відкриваємо таємниці, це на рівні нашого з вами обговорення, розгляду шкільної карти. От.
Я зрозумів вас. Дякую вам дуже, пане Михайло.
От якби ми про це вчора розмовляли, да, і казали, що ось буде таке, да, ну, це було б трошки неправильно.
Угу.
Вони б туди притягнули, може, якусь там вундер, чудо зброю П П О і так далі.
Вундерваффе.
А так, ну,
Зрозуміло, пане Михайле.
все.
Я вам дуже дякую.